Шановні колеги, <clears throat> я продовжую, є співдоповідачем Русланом Васильовичем, він дещо вже сказав. Я більше буду говорити про експериментальну роботу, про впровадження тим, чим я опікуюсь. І так, дані буду подавати за 24 рік, тому якщо побачите назву лабораторії, так, або, ну, не ту посаду, яка людина зараз займає, то розуміємо, що це було в тому році. Зараз змінилася структура інституту. І так, за складниками освіти у нас є експеримент, три експерименти було по дошкільній освіті, початкова освіта, базова середня освіта, позашкільна освіта. Відповідно до напрямів: дошкільна освіта, теорія технології виховання і позашкільна освіта. За рівнем експерименту в інституті у 2024 році було 8 експериментів українського рівня, 13 експериментів рівня підвідомчої установи НАПН України. За 24 рік кількість експериментальних закладів освіти, установ, організацій, в яких проводиться експеримент, у нас становить 225. З них 34 заклади освіти, значить, за наказом МОН України. Далі, будь ласка. Далі, ну, коротко розкажу про експерименти всеукраїнського рівня. Був експеримент інноваційно-освітній проєкт всеукраїнського рівня, організаційно-педагогічні умови впровадження програми «Життя в долонях». Це 23 рік, 25-й. Керівники цього експерименту Іван Дмитрович Бех і Ольга Дмитрівна Ліпольська. Ну, ми знаємо, що зараз вже вони перейшли в інститут педагогіки, тобто у нас цього експерименту вже немає в 25-му році. Будь ласка, далі. Організаційно-педагогічні умови розвитку білінгвального середовища у закладах загальної освіти. Керую цим експериментом я, це ліцей 34 Либідь імені Віктора Максименка, міста Києва. Директор цієї школи є моєю аспіранткою, так, і у них в школі дуже добре поставлено ці питання білінгвального середовища. Далі, будь ласка. Організаційно-педагогічні умови формування учнів м'яких навичок шляхом соціально-емоційного та етичного навчання. Цей експеримент завершений у 2024 році. Керівники експерименту Іван Дмитрович Бех, Катерина Олександрівна Журба і Світлана Миколаївна Бойко. Значить, він завершений і вже документально, тобто у 25-му році його вже немає. Далі, будь ласка. А психолого-педагогічні умови формування національної ідентичності здобувачів загальної середньої освіти. Термін проведення 23-28 роки. Керівники Іван Дмитрович Бех, Катерина Олександровна Журба, Ольга Киян, це з ІМСО, вчена. Далі.
Будь ласка, національно-патріотичне виховання учнівської молоді в процесі педагогічно організованої соціально значущої діяльності на базі НВК «Домінанта», керівник Іван Дмитрович Бех, Катерина Журба. Значить, цей експеримент нещодавно тільки розпочався, так? Тобто він триває зараз. Будь ласка, далі. Формування української національної громадянської ідентичності здобувачів освіти в закладах загальної середньої освіти 24 і 29 рік. Бачимо, що знову ж таки експеримент розпочався, ну, майже рік, так? Рік пройшов, менше. І керує їм Іван Дмитрович і Катерина Олександрівна, а також Ольга Киян з Інституту модернізації світу освіти. Далі, будь ласка, наступне. Формування творчої особистості здобувачів освіти в умовах мистецького профілю навчання. Цим експериментом керую я, він також розпочався, тобто був початковий етап, так, організаційний. Це наша експериментальна школа, Тернопільський ліцей номер 21, спеціалізована мистецька школа імені Ігоря Грети Тернопільської міської ради Тернопільської області. Далі, будь ласка. Так у нас був такий експеримент, як розвиток креативної особистості в художньо-освітньому просторі ліцею мистецтв. Керівники Іван Дмитрович Бех, Оксана Анатольовна Комаровська. Цей експеримент мав тривати у нас ще 25-26 рік, але у зв'язку з тим, що вони і структурний підрозділ був переведений в інститут педагогіки, у нас вже цього експерименту у 25-му році немає. Далі, будь ласка. А зараз зупинимося на тому, що хочеться все ж таки сказати, що у зв'язку з тим, що у нас два підрозділи пішли, тобто їх два експерименти всеукраїнські забрали так з собою, а у нас всі експерименти, які лишилися, зосереджено в одній лабораторії національно-патріотичного виховання. Керівниками є Іван Дмитрович, Катерина Олександрівна, так, і тут там і я зараз працюю, тобто в одній лабораторії. Тобто тут треба подумати про те, щоб інші лабораторії також по мірі можливостей також включалися в всеукраїнський експеримент. На що вам, по-перше, коли ми з вами проходили, готувалися до атестації, ми писали освітні впливи, так? І багато структурних підрозділів писали вплив на розвиток освіти, так? Значить, на розвиток соціальної сфери, соціальна педагогіка писала, а також лабораторія національно-патріотичного виховання писала вплив на безпеку і оборону України. Тобто ми такий вплив давали. Всього ми подали 7 впливів, ну, писали разом з керівниками тем, так, об'єднували деякі впливи. Ну, скажу, що було що написати, бо все ж таки люди працювали і, наприклад, <clears throat> ті концепції, що були розроблені, так, дехто із наших співробітників приймав участь в розробці законів. Тобто все це ми писали і давали посилання, реальні посилання на інтернет, так, доводили кожне слово, що ми написали, тим, що є в нашому цифровому просторі. Просто так ми нічого не писали, бо це, ну, скажімо, недоказово. Наш інститут здійснює на даний момент, здійснював у 2024 році, це експерименти рівня підвідомчої установи НАПН України. А справа в тому, що ці експерименти прив'язані безпосередньо до наших тем планових робіт, так? І, значить, такі як теоретико-методичні засади забезпечення якості освіти дітей раннього та дошкільного віку в умовах воєнного стану. Цей експеримент закінчився, закінчилася планова тема, є продукція, що можна сказати про цей експеримент. Під час запровадження, значить, під час проведення цього експерименту запроваджено спецкурси та окремі модулі в освітню програму підготовки майбутніх фахівців дошкільної галузі, що забезпечило підвищення рівня готовності майбутніх педагогів та керівників закладів дошкільної освіти до забезпечення якості дошкільної освіти в умовах воєнного стану. Наступне також пов'язано от з дошкільним віком. А друга тема – цифрове середовище для забезпечення батьків дітей раннього та дошкільного віку дидактичними матеріалами. Цей експеримент також вже завершився 24 році, керувала ним Світлана Андріївна Васильєва. В результаті, що було упроваджено в освітній процес експериментальних закладів дошкільної освіти та родин вихованців технології методичного супроводу педагога та батьків дітей раннього дошкільного віку в цифровому освітньому просторі. Наступний, будь ласка, наступний експеримент – це виховання ціннісного ставлення до комунікації у цифровому відкритому середовищі дитячих громадських об'єднань. А керувала цим експериментом Тетяна Костянтинівна Акушка. Цей експеримент завершений у 2024 році. Бачите кількість експериментальних закладів в неї. І в цьому році був узагальнювально-впроваджувальний етап експерименту. Було розроблено та апробовано на експериментальних майданчиках зміст, форми і методи виховання ціннісного ставлення до комунікації в цифровому відкритому середовищі в дитячих громадських об'єднаннях. Далі. Естетичне виховання учнівської молоді засобами художньої комунікації у віртуальному просторі. Цей експеримент також завершений. Керувала Оксана Анатольовна Комаровська. Кількість експериментальних закладів була 6, також був узагальнюючий впроваджувальний етап. Під час експериментальної роботи відпрацьовувалася інновація, що передбачала застосування методик навчання мистецтва і організації художньої комунікації у віртуальному медіапросторі. Наступне, будь ласка. Далі вже експерименти йдуть, які завершуються в цьому році. Хочу звернути увагу всіх, що в цьому році у нас закінчиться 8 тем. Це дуже велике навантаження на наш колектив, оскільки у нас є теми, які ще тривали 3 роки, а зараз вже пішли теми, які будуть 2 роки. Тобто тут треба, ну я вже не раз сказала, що нам треба якось так зробити, щоб хоча б до червня місяця, хоч по одному виду продукції ми тут уже розглянули, так? І вже воно було готово для того, щоб в кінці не було у нас, вибачте, завалу, як було в тому році, вибач, коли Олег Леонідович розміщував в останній момент, так? Ми в останній момент переживали за їх там довідки і так далі, і так далі. Тобто, дивіться, треба на це звернути увагу. І таким експериментом формування кар'єрної спрямованості учнів закладів загальної середньої освіти в умовах нової української школи. Керує цим експериментом Заріна Володимирівна Охріменко. Далі. Формування учнів старших класів екологічної компетентності в контексті подолання екологічних наслідків війни. А цим експериментом керує, це планова тема, керує Толочка Світлана Вікторівна. Бачимо, що у неї велика кількість експериментальних закладів порівняно з іншими, 32. І під час виконання експериментально-практичного етапу експерименту було створено науковим колективом та експериментально перевірено науково-методичне і навчальне забезпечення формування екологічної компетентності учнів старших класів засобами проєктно-дослідницької діяльності.
Трошки скорочу.
Ну, добре. Далі звертаю увагу на наступну тему формування учнівської і студентської молоді національної солідарності в умовах війни та воєнного часу. Тут на слайді помилка, кількість експериментальних закладів більше 40 у Катерини Олександрівни, тобто широка експериментальна база порівняно з іншими нашими виконавцями теми. Будь ласка, далі.
Далі, організаційно-педагогічні умови і технології забезпечення єдності фізичного і військово-патріотичного виховання учнів закладів загальної середньої освіти. Це також в цьому році закінчується тема. Далі, педагогічні засади запобігання і подолання булінгу в цифровому освітньому просторі. Також тема в цьому році закінчується, керує Шашай Валентина Михайлівна, 9 експериментальних закладів. Формування життєвої успішності учнів в старших класах у умовах повоєнної реальності. А Валентина Іванівна Кириченко керує експериментальних закладів 19, тобто тема йде вже, ну, тобто закінчуємо вже і продукцію робимо. Далі, будь ласка, науково-методичні засади інтеграції позашкільної освіти та позаурочної діяльності в умовах повоєнного відновлення України. Це також закінчується в цьому році, але триває 2 роки. Керівник Олена Віталіївна Літовченка. Технології соціально-педагогічного супроводу дітей та молоді в період повоєнного оновлення керує Тетяна Юріївна Куніца, також на 2 роки тема, і в цьому році вже, на жаль, все закінчується. Тобто треба, ну, швидко реагувати. І був у нас також експеримент, який був академічного рівня, так, виховні засади утвердження української національної ідентичності. Він розпочався у 2024 році і завершився, і керувала ним Катерина Олександрівна Журба. Будь ласка, далі. Що хочеться сказати, завдання. Ну, які завдання ми все ж таки маємо з вами вирішити? Докласти зусилля організації експериментів всеукраїнського рівня. Зараз це дуже нам актуально, оскільки у нас поуходили експерименти, два пішло, один завершився, тобто треба думати про це. Своєчасно подавати документацію з експериментальної роботи, ну, це звіти, картки експерименту, так? Далі, інформувати експериментальні заклади про заплановані заходи, ну, щоб вони були учасниками наших заходів. Далі, будь ласка, і дещо про впровадження. Упровадження. В 2024 році було упроваджено 13 результатів наукових досліджень. Значить, 10 одиниць продукції. Хочу сказати про те, що в 2024 році, незважаючи на те, що від нас пішли два структурних підрозділи, переведено, так, наша наукова продукція мала успіх, ми отримали дипломи, так, 4, по-моєму, дипломи на 4 види продукції. За минулий рік було 136 об'єктів упровадження, і ми бачимо там, які об'єкти впровадження були, тобто різноманітні, закінчувалися, а теми різні, починаючи з дошкільної освіти і дитячі об'єднання, і позашкільна освіта, тобто різні об'єкти впровадження. Будь ласка, далі. Ну, цільові групи, які були задіяні в цьому впровадженні, так? Далі. І загальна значить, характеристика експериментів, експериментальних розробок, які були в 2024 році. А в 2024 році почалися два прикладних дослідження, які вже в 2025-му, вибачте, закінчуються, тобто по-новому. Так? А далі було зроблено 4 інноваційні розробки в галузі освіти педагогіки, так? А далі 37 матеріалів аналітичних було, 37 рекомендацій міжнародних конференцій, презентування на вебінарах. До речі, у нас дуже добре, непогано представлено на сайті інституту наші вебінари, семінари, так, презентування 36. І також презентування результатів наукових досліджень під час роботи комісії. Все, дякую за увагу.